Життя постійно змінюється, час тече, наче ріка, і ніщо не залишається таким, яким було вчора. Ми змінюємося фізично, старіють наші тіла, змінюється обличчя, волосся сивіє, голос стає глибшим. Ми змінюємося внутрішньо, з'являється досвід, переконання, нові рани й нові радощі. Але парадокс у тому, що, знаючи про неминучість змін, ми все одно боїмося їх. Кожного разу, коли на горизонті з'являється новий поворот, ми відчуваємо тривогу. Чому? Звідки в нас ця напруга перед невідомим? Привіт, друже! Будь ласка, підпишись на канал, підтримай український контент. Та став лайк, якщо подобається відео, буду дуже тобі вдячний. Продовжимо. Страх змін закладений у нашій природі. Людський мозок протягом мільйонів років еволюціонував у середовищі, де будь-яке невідоме могло становити загрозу. Шурхіт у кущах міг виявитися хижаком, нова рослина могла виявитися отруйною, незнайомий шлях міг привести до прірви. Саме тому наша нервова система навчилася миттєво реагувати на новизну. Невідоме означає небезпеку. І хоч сьогодні ми живемо у відносно безпечному світі, ті самі механізми працюють так, ніби за рогом нас чекає тигр. Будь-яка зміна – це сигнал для мозку виділяти гормони стресу. Тіло напружується, серце починає битися швидше. Ми відчуваємо дискомфорт і намагаємося втекти назад, у знайоме. Зона комфорту – улюблене місце нашого розуму. Вона може бути зовсім некомфортною у звичному розумінні. У ній може бути тісно, сумно, навіть боляче, але вона передбачувана. Ми знаємо, що буде завтра, і це створює ілюзію безпеки. Людина здатна роками залишатися у стосунках, які її нищать, ходити на роботу, яка не приносить радості, жити в місті, яке більше схоже на пастку, лише тому, що це знайоме, відоме, це контроль, а зміни знищують цю ілюзію. Ще одна причина нашого страху полягає у спогадах. Минулі поразки стають тінями, які супроводжують нас у майбутнє. Якщо колись ми ризикнули і зазнали болю, то тепер кожна нова спроба асоціюється з тією ж поразкою. Мозок любить узагальнювати. Раз тоді було погано, то й тепер буде так само. І ми починаємо уникати змін не через саму ситуацію, а через привид власних травм. Так утворюється замкнене коло. Ми боїмося рухатися вперед, бо колись уже було боляче, а залишаючись на місці, тільки підживлюємо цей страх. Соціальне середовище підсилює внутрішні бар'єри. З дитинства ми чуємо: будь обережним, не ризикуй, головне – стабільність. І чим дорослішими ми стаємо, тим сильніше суспільство накладає на нас свої очікування. У більшості культур цінується сталість, стабільна робота, стабільні стосунки, стабільний дохід.
Будь-який крок у бік сприймається як дивакуватість або навіть безвідповідальність. Коли ми наважуємося на зміни, ми ризикуємо не лише власним комфортом, а й осудом оточення. І це може бути навіть страшніше за внутрішній сумнів. Але попри всі ці причини, зміни неминучі. Вони приходять незалежно від того, хочемо ми цього чи ні. Ми можемо боротися з ними, відкладати, ховатися, але життя завжди перемагає. Час іде, світ змінюється, і ми змінюємося разом із ним. Чим сильніше ми чіпляємося за старе, тим болючішим стає цей процес. Можна намагатися зупинити вітер, але він все одно дме. Можна боятися течії, але ріка все одно рухається вперед. І врешті-решт ми опиняємося перед вибором: або плисти разом із нею, або втопитися у власному спротиві. Зміни не завжди приносять біль. Часто саме вони стають точками зростання. Пригадай, скільки разів у житті ти боявся чогось нового, але потім виявляв, що саме там, за межею страху, чекав розвиток. Перший день у школі, який здавався страшним, але відкрив двері до дружби. Перша робота, яка лякала, але дала відчуття власної сили. Переїзд у нове місто, який здавався втратою, але подарував нові можливості. Ми завжди боїмося крокувати у темряву, але саме в темряві часто приховане світло. Філософи ще з давніх часів наголошували: життя – це зміна. Геракліт говорив: усе тече, усе змінюється, статичність – ілюзія. Спроба зацементувати теперішнє – це спроба заморозити час. Але час не можна спинити. Ми є частиною руху, частиною великої ріки життя. І лише тоді, коли приймаємо це, ми починаємо по-справжньому жити. Страх змін – це страх життя, адже воно завжди нове, завжди інше. Можливо, глибинний корінь цього страху – наш страх смерті. Кожна зміна – це маленька смерть старого «я». Ми прощаємося з собою вчорашнім, і з нашими звичками, сценаріями, навіть ілюзіями. І ця втрата болюча, бо ми любимо чіплятися за знайоме, навіть якщо воно нас обмежує. Але водночас кожна зміна – це і народження нового «я». Ми стаємо іншими, ширшими, мудрішими, і саме цей процес робить нас живими. Коли ми дивимося на зміни як на загрозу, ми втрачаємо шанс. Але якщо ми бачимо в них можливість, вони стають союзниками. Тут важливим є наш внутрішній фокус. Замість того, щоб запитувати, що я втрачу, варто запитати, що я здобуду. Така проста зміна точки зору здатна перетворити тривогу на цікавість, а страх на передчуття пригоди.
Варто пам'ятати, що ми не самотні у своїх змінах. Людина – істота соціальна, і підтримка близьких може значно полегшити цей шлях. Коли поруч є хтось, хто вірить у нас, кроки у невідомість стають менш страшними. А ще корисно озиратися назад і нагадувати собі: більшість наших найбільших страхів так і не справдилися. Життя не раз доводило нам, що за темрявою завжди приходить світанок. І ось тут виникає головне питання: як же подолати страх змін? Повністю позбутися його неможливо, бо він частина нашої природи. Але його можна перетворити на компас. Страх завжди вказує на те місце, де відбувається зростання. Якщо ми боїмося, значить ми стоїмо на межі нового. І це не сигнал відступати, а сигнал рухатися вперед. Важливо навчитися робити маленькі кроки. Великі зміни лякають, але коли ми розбиваємо їх на дрібні рухи, тривога зменшується. Важливо пам'ятати, що невідомість – це не лише загроза, а й простір для відкриттів. Життя складається зі змін. Кожна весна змінює зиму, кожна ніч переходить у день. Ніхто не може втримати мить, навіть якщо вона найщасливіша. Усе рухається, усе тече, усе народжується і помирає знову. І наше завдання – навчитися приймати цей рух, не чинити опору. Бо саме в русі ми знаходимо справжню свободу. У підсумку можна сказати, ми боїмося змін тому, що наш мозок прагне стабільності, наше серце шукає безпеки, а суспільство нав'язує сталі сценарії. Але справжня безпека криється не у втечі від змін, а в умінні їх приймати. Коли ми приймаємо невідомість, вона перестає бути ворогом і стає союзником. Страх змін не зникне повністю, але він може стати знаком, що попереду починається новий етап. І тоді кожна зміна вже не виглядає як катастрофа, а як двері, що відчиняються у нове життя. Тому порада проста і водночас найскладніша – не тікати від страху, а слухати його. Якщо щось лякає, значить у тому прихована можливість. Якщо серце стискається від невідомості, це знак, що настав час крокувати вперед. Рухайся маленькими кроками, але рухайся. Не намагайся контролювати все, дозволь життю здивувати тебе. І пам'ятай, найбільші зміни найчастіше приносять найбільші дари. Вони народжують нове я, нові горизонти, нові історії. А хіба не для цього ми живемо?